Маємо ще одну гостю під завершення цієї години.
Але перед цим ми покажемо вам коротеньке відео, як затакт до цієї історії. Головною перевагою в сучасній війні нині вважається повна інформаційна обізнаність на полі бою. Щоб забезпечити інформаційну обізнаність війська на практиці, українська аеророзвідка почала створювати ситуаційні центри. Перший з таких з'явився у Києві в перші дні повномасштабного вторгнення. Дивіться.
Військова розвідка та хмарний сервіс. Як ситуаційні центри готують воїнам інформацію про ворога. Головною перевагою в сучасній війні нині вважається повна інформаційна обізнаність на полі бою, тобто розуміння, де знаходиться ворог, його чисельність, боєздатність тощо. Цей підхід отримав назву мережецентричний. Про нього ми розповідали в минулому відео. Щоб забезпечити інформаційну обізнаність війська на практиці, аеророзвідка почала створювати ситуаційні центри, перший з яких з'явився в Києві в перші дні повномасштабного вторгнення. Успішний досвід з інформування сил оборони столиці та їх координації перенесли в новостворені ситуаційні центри на лінії зіткнення. Туди стікається інформація з різних джерел – стаціонарних камер, датчиків, стрімів безпілотників, розвідників з полів та даних від союзників. В центрах інформація аналізується, обробляється та завантажується в цифрову хмару, до якої мають доступ військові від відділення до штабу. Тобто ситуаційний центр – це технологічний хаб, що об'єднує та координує технічні засоби розвідки та допомагає ефективно проводити об'єднані операції сил оборони. У західних партнерів подібні центри почали з'являтися як результат змін процесів армії за принципами диджиталізації в бізнес та цивільному середовищі. З цією умовою, що у військовій сфері її складніше впровадити через суворе середовище та особливі вимоги до безпеки. Наразі мережа ситуаційних центрів в Україні набирає обертів, налагоджує роботу та передає досвід військовим. Про хмарний сервіс, який безпосередньо доставляє свіжу інформацію українським воїнам, ми розкажемо в наступному відео.
Ну а ми розкажемо безпосередньо <laughs> у цьому ввімкненні. Долучимо до нашого ефіру члена громадського об'єднання «Aerorozvidka», керівника напрямку C4ISR Марину Циркун. Пані Марино, перш за все, я напрямок правильно прочитав? Він так називається?
Вітаю. C4ISR, якщо бути точним.
Окей, а що це означає, роз'ясніть?
Ну, дивіться, взагалом, якщо брати, скажімо, американські концепції, да, у них з 90-х років почала розвиватися так називаємо концепція мережецентричності. Тобто це концепція, яка передбачає, що усі підрозділи з'єднані між собою, мають повну ситуаційну обізнаність і працюють синхронно разом.
І от цей напрям C4ISR, він, в принципі, якби і забезпечує ці спроможності.
Чи не є ви під атаками російських хакерів або всіх, хто має бажання отримати доступ до цих ситуаційних центрів, адже вони оперують, наскільки я розумію, вельми чуттєвими даними?
Так, звичайно, ми постійно зіштовхуємося з атаками зі сторони російських хакерів. От, але, в принципі, поки що вони є невдалими і сподіваюся, що далі так і буде.
Ви працюєте по принципу open source, наскільки я розумію, тобто всі дані, які стікаються в центр обробки інформації, є у відкритих джерелах. Чи у вас є інструментарій, засоби, підрозділи, можливо, люди, активи інші, які мають ексклюзивне походження джерел інформації?
Ми працюємо не з відкритими джерелами інформації, тобто напрямок OSINT – це трошки інший напрямок, да, розвідка з відкритих джерел. Ми збираємо інформацію з різноманітних сенсорів, які включають в себе як супутникові знімки, так і інформацію з БПЛА, так і інформацію від інформаторів, і інші джерела. Тобто також отримаємо інформацію від союзників, це все агрегується, співставляється і ведеться постійно актуальна обстановка.
Чи дозволяє збір цієї інформації, яку ви проводите, моделювати поведінку ворога або здійснювати прогнозування його дій?
Так, дивіться, в принципі, ситуаційні центри займаються первинною обробкою інформації, тобто вони збирають ці первинні дані, які надходять від різноманітних джерел. Далі вже робота аналітика включається в роботу аналіз, да? Тобто аналітики мають взяти цю інформацію і проаналізувати, що це значить. Але це два різних процеси, насправді.
Ну і всі ми пам'ятаємо, що ворог наш час від часу загрожує нам ударами по центру прийняття рішень. А скажіть, що ви всі не сидите в одному місці, вас багато, ви розпорошені, щоб ворог розумів, що не так-то просто знищити наші системи.
Так і є. У нас відкрита мережа ситуаційних центрів, тобто немає такого, щоб всі були зібрані в одному місці. І, в принципі, це таки працює. Не можна отак от віддалено від, скажімо, військових і віддалено від лінії зіткнення налагодити ці процеси. Тобто кожен ситуаційний центр, він працює по своєму напрямку. Немає єдиного центру.
Ну і наостанок хмарні технології, якими ви користуєтесь, це локальні наші українські центри, чи все-таки це щось закордонне, і ми вимушені співпрацювати з постачальниками цих послуг за кордоном?
Основна платформа, на якій ми працюємо, це система Дельта. Вона розроблена військовими Збройних сил України. Зараз вони представляють Центр інновацій Міністерства оборони. Тому це повністю наша розробка, і в принципі, якби на цьому і ну, якби це наша база. Да. Тобто це розробка.
Цим ми і пишаємось. Дякуємо, дякуємо. Почули за роз'яснення та коментарі. Член громадського об'єднання «Aerorozvidka», керівник напрямку C4ISR Марина Циркун була з нами на зв'язку.